Любі жінки, збирайте речі і уходьте з сімей, як тільки ви відчуваєте хоч маленьку-маленьку долю зневаги до чоловіка. Як тільки ви зневаги, зневіри, вам його хочеться під'їбати, вам його хочеться десь штрикнути, показати, і цю зверхню позицію ви виходите, збирайте речі, виходьте з цих відносин. Покиньте його життя, і його життя стане кращим в 95%. А ви знайдіть тоді собі того, хто буде відповідати вашим очікуванням і тому рівню, який у вас є всередині, який ви вважаєте. Але здебільшого ви залишитеся сам на сам, тому що ви не знайдете людину, яка буде відповідати цьому рівню. Тому от так я вважаю, що жінки просто і перетворюють життя чоловіків на ад, потім ці чоловіки і страждають, і хворіють, і так далі. Або ці чоловіки вже просто потім шлють нахер і вже виходять з цих відносин самостійно.